Аньон! Якщо ви хочете, щоб у вас розболілася голова від кількості персонажів, сюжетних ліній, стрибків у часі і тупості, яка інколи оволодіває героями, тоді краще оминайте дораму, про яку йтиметься далі. Але якщо ви фанат чи фанатка фентезійних корейських серіалів і вам до душі коханнячко, на заваді якого не стануть навіть нескінченні подорожі таймлайном, тоді це воно. Так чи інакше, лишайтеся на огляд, бо сьогодні базікаємо про дораму «Тебе кличе час». Гошечки. «Тебе кличе час» – це в нас фентезійний корейський серіал від Netflix, який по факту повторює історію, яку вже розповіли у тайванському творінні під назвою «Коли-небудь чи одного дня». Зав'язка у нього досить нетривіальна і мені навіть сподобалася. Щоправда, далі захват згас, але про все по черзі. Так от, у першій серії дорами нас знайомлять з героїнею на ім'я Хан Чунхі. На дворі дві тисячі двадцять третій рік, Чунхі за тридцять, вона досить успішна на роботі і все взагалі в неї було б чудово, якби не одна деталь. Її коханий на ім'я Ко Йонджун загинув рік тому. Хлопака сів у літак і приземлився, скажімо так, у досить екстремальний спосіб, після якого не виживають. Але є нюанс. Тіло Ко Йонджуна так і не знайшли, і через це Чунхі в глибині душі все ще сподівається, що він живий, і одного дня от візьме і вернеться. Ще більше сумнівів у смерті Ко Йонджуна в Чунхі з'являється тоді, коли невідомий надсилає їй її ж улюблені квіти. А раптом це Ко Йонджун, а потім у руках Чунхі опиняється і старий плеєр із касетою всередині. На касеті пісня про любов, ну звісно ж.
Я тобі брехала, я тебе не кохала.
Крім того, Чунхі отримує і дивну фотографію. На світлині зображені троє підлітків, двоє з яких точнісінька копія Чунхі і Ко Йонджуна. Але є нюанс. Героїня гадки не має, що це за світлина, бо вона не була знайома з Ко Йонджуном в ті часи. Вони познайомилися в університеті, а не в школі. Але дорама не дарма називається «Тебе кличе час», ви ж розумієте.
Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства.
Але поки героїв дорами кличе час, я скажу, що вас, мої любі глядачі і глядачки, кличе спеціальна пропозиція від інтернет-магазину корейської косметики KRKR. Навіть не кличе, а кричить, бо з промокодом Чінча п'ятнадцять ви отримуєте п'ятнадцять відсотків знижки на весь асортимент. А обирати там є з чого: лосьйони, шампуні, бібікреми і ще сила селена товарів. І що особливо круто, KRKR – це офіційний представник брендів, представлених в асортименті в Україні. Вся продукція у них сертифікована та офіційно ввезена з Південної Кореї. Тому не зволікайте. Так от, про «Тебе кличе час». Крім вже згаданого, на початку дорами ми дізнаємося трохи і про людей з фото, яке отримала Чунхі. Світлину зробили у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, і на ній зображені троє друзів. Хоча, якщо бути точнішими, то це любовний трикутник. Дівчина з обличчям Чунхі – це Мінджі, і вона геть відрізняється від Чунхі характером.
Нам її представляють як сором'язливу, скуту та ще і з оцінками на трієчку. Хлопець з обличчям Койонджуна – це Нам Сіхон, а третій хлопака – Чон Інгю. І, власне, саме він закоханий у сором'язливу Мінджі. І жила б собі ця трійця довго і щасливо, та одного дня Мінджі опиняється в лікарні після того, як хтось б'є її по голові. А коли Мінджі приходить до тями, виявляється, що це вже геть ніяка не Мінджі, в її тілі опинилася душа Чунхі з дві тисячі двадцять третього. Як, спитаєте ви? Легко. Просто Чунхі запустила на старому плеєрі, який отримала пісеньку про кохання. І вуаля, вона у дев'яносто восьмому. Це ось так коротенько про зав'язку. Спочатку я думала, що це буде історія про те, що у всесвіті дорами є кілька паралельних реальностей, де наші головні герої живуть геть різні життя. І плеєр дає змогу переміщатися між цими реальностями і зазирати в різні варіації себе, зокрема, бачити і що там коїлося в минулому однієї з твоїх версій. Мені здавалося, що Чунхі буде подорожувати по різних реальностях і роках, аби зрозуміти, чи гине її коханий Койонджун так само в усіх паралельних всесвітах, ну чи ні. І якщо ні, то чому саме в її світі Койонджун загинув? Словом, Чунхі в моїй уяві мала б так віднайти спосіб, як його врятувати, аби вони жили довго і щасливо. Але все геть не так, от геть не так. Далі буде сумбурно, пробачте за це, але яка дорама, такі коментарі від мене. Виявилося, що у серіалі існує, на секундочку, сім часових проміжків. Сім! І вони всі пов'язані, і у всіх них відбувається те, що впливає на сюжет. Тобто не просто якісь нещасні дві тисячі двадцять третій і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки, а ще дві тисячі другий, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, дві тисячі одинадцятий і дві тисячі двадцять другий. По факту ми маємо справу з фентезійною складовою сюжету, яку стисло можна описати десь так. Жінка з теперішнього часу переміщується в тіло дівчинки в минулому, яка виглядає так само, як вона, і яка закохана в хлопця, який виглядає так само, як померлий хлопець жінки з теперішнього. Вже хочеться вийти у вікно, погодьтеся. Але творці на цьому не зупинилися. У цей казан таймлайнової плутанини вони докинули вбивство дівчини в минулому, самогубство закоханого в неї друга, якусь не дуже зрозумілу лінію гей-кохання, автомобільну аварію, автобусну аварію, в якій ледь не гине головний герой, той факт, що в тіло брата дитини маніяка із садистськими нахилами вселяється ця ж дитина-маніяк, але з майбутнього.
Воно йде по нейронам, тут, от десь там от перевертається, перевертається, перевертається. Ось я навіть не можу зрозуміти.
Це просто довбаний капець. У мене голова пішла обертом, бо що, бо що занадто, то нездраво.
Ми вас чуємо.
Десь серії так до шостої, сьомої я ще приблизно розуміла, хто куди переміщується в часі, який рік нам показують, чому одна людина опинилася в тілі іншої і так далі. Але потім мій мозок просто відключився. Він банально перестав обробляти інформацію, яка надходила.
Чи це провина творців дорами? Я без поняття. Може й так, може й ні. Можливо, річ суто у моїй тупості і тому, що я, в принципі, досить упереджено ставлюся до фільмів і серіалів, в яких існують подорожі в часі, бо там частенько ляп на ляпі. Я це веду до чого? До кількахвилинного подальшого бухтіння, себто продовження бухтіння, тому пристібайтеся міцніше і поїхали. Мені дорама настільки не зайшла, що я намагалася подивитися її у кілька підходів. Перші епізоди пішли добре. Після екватору я зрозуміла, що наші шляхи і усвідомлення сюжету з творцями дорами явно на різних рівнях. Тому я стала відкладати перегляд на день, два, тиждень. Врешті я додивилася до початку десятої серії і закинула це діло на кілька місяців. Буквально пару днів тому я прокинулася з думкою, ну все, це остання спроба, зараз або ніколи.
저 좀 여쭤볼 게 있어서 왔어요.
І знаєте що?
천구백구십
Я подужала лише ту, почату кілька місяців тому десяту серію. Більше я до цього фестивалю плутанини повертатися не збираюся.
이 사람은 내가 아는데.
Мені надто шкода свого часу. Навіть не так. Я переважно додивляюся дорами, які не дуже ок, але в яких мене захоплює акторська гра, наприклад. А тут, я не знаю. В інтернетах люди нахвалюють акторів і акторок, які знялися у «Тебе кличе час». Мовляв, їм треба було грати абсолютно різних за характерами персонажів, перевтілюватися то в молодших, то у старших, то ридати, то сміятися, то соромитися, то бути бійкими. Sorry, але я якихось мега перевтілень не побачила.
내 시간은 이제부터 시작이니까.
Для мене що Мінджі ходить з досить сумнівно відіграними емоціями на обличчі, що Чунхі, чи погана акторка з Чон Йобін, яка грає Чунхі і Мінджі, не хочу нікого ображати, тому скажу так. Просто її гра не в моєму смаку. Або ж ан хе соп. Якщо у ролі хлопчиків типу Койонджуна і в одній з версій Нам Сіхона він ще окей виглядає, то коли ми доходимо до версії Нам Сіхона, який шкутильгає у двадцять третьому, то це просто сміховинне видовище. Нам мали показати людину, яка
첫사랑 말하는 거 아니야?
작년 그날
настільки змучена, настільки у стресі, у депресивних настроях через те, що він знає, що йому доводиться переживати, а по факту ми дивимося на якусь карикатуру.
또 다른다. 그 얘기를
І костюмери з гримерами моє вам фу.
나 불안주한테 똑같 아홉 티켓이야.
Мені цей образ банально не клеїться у щось цілісне.
쥐지를 만나 계속 함께 해주신.
Що сказати у підсумку? Як задумка цілком може бути. Але реалізація, ну таке. Знаєте, якби можна було повернутися в часі, я б воліла ніколи цю дораму не запускати. Тоді б цей огляд не з'явився і, можливо, всі були б щасливіші. Від мене дорама «Тебе кличе час» отримує чотири тетежопки з десяти. Але не спішіть плюватися і кидатися капцями у коментарях. По-перше, там є і хороше. Візуально мені дуже сподобався період дев'яносто восьмого і загалом музична крамничка, яка фігурує у дорамі. Виглядає стильно. Я б у такому магазинчику з радістю побувала і зробила кілька фото на згадку. Якщо вам дорама сподобалася, пишіть чому. Я ж не проти, навпаки, тільки за.
Тим паче дискусії допомагають відео набирати більше переглядів. А якщо хочете подивитися огляд, в якому я не бухчу як стереотипна бабулька на лавці, тицяйте на картку, що з'явилася ниньки. Там про дораму «Юрист за тисячу вон». Позитивненько, з приколами, все як ми любимо. Аньон!